Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому.
Слава Україні!
Партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаємо шкільні радощі, пригадаємо яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Вірні патріоти нашого народу, борються на сході за нашу свободу. Скоро перемога, заспіваєм оду, з нами сила Бога, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і рідна Україна, і школа розквітає, віками і піснями віддано захищають герої нас із вами.
У вас, дорогі випускники, сьогодні останній у житті дзвоник та останній урок. Запам'ятайте назавжди цей день, коли з пишного цвіту нашої шкільної яблуні починають облітати перші пелюстки, перетворюючись у майбутньому на соковиті плоди.
Я мрію, щоб не літали ракети, щоб вибухи не рвали планету. Бажаю, щоб не в укриттях ми всі сиділи, а мирно, спокійно, тихо уроки вчили.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах у вчителів, на душі бренить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожче в житті.
Відлетіли літа, як птахи, відшуміли снігами і грозами, і колишні мої дітлахи стали зрілими, стали дорослими.
Падуть на землю роси, зійде сонце на зорі, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай.
Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі, душа болить, сльоза в очах тремтить, учнівські роки вирій відлетіли.
Ну от і все, це та остання мить, яку ніхто у гості не чекав. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Вам щиро вдячні ми, учителю і друже. Ми поважаємо вас і любимо дуже-дуже. Ви віддали нам увесь досвід, усі сили, щоб ми розквітли, ви дали нам крила.
Які ми виросли, крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми виросли, вільні думками, діями, розумом, правдивими словами. Росли, навчалися, мужніли рік за роком. Ми всі дорослішали крок за кроком.
Які ми виросли, і працьовиті, і прості. Ми вправні і будемо мати руки усі золоті. Ми трудитися хочемо, будувати і дбати, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди мати.
Які ми виросли, патріоти, звільняти державу – наша турбота, боротись за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Пишаємося тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну, єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої у світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї рідні.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила, вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брама.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи й нікого ми не ображатимем і чисте сумління у душах матимем.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов то наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисників на передовій.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. Спасибі батькам, що життя дарували, ростили, виховували, повчали.
Ми разом велика сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Ми разом велика сила, наставники дарували нам крила. Завжди нам допоможуть вчителі, найкращі люди на усій землі.
Сумно, бо колись ми були першачки. Школа, перерва, дзвінки, бантики білі. Промайнуло одинадцять років, сотні дзвінків, тисячі уроків.
Одинадцять років. Це багато чи мало? Мабуть, і те, і інше. Мало у порівнянні з тим, що буде попереду. Багато, тому що ми чимало тут навчились. Як швидко лине час.
Аж ось і дзвінок останній.
Яблунько рідна, моє ти перше кохання. Досить уже сумувати, час флешмоб танцювати. Гучно музика дитинства нам лунай, і щасливі шкільні миті пригадай.
Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine.
Дорогі наші дітки, дитинство – це цвіт душі, це найкращі дні в житті людини. І нині, у непрості часи для України, важливими такими є підтримка і підказка, цілюще мудре слово та Господня ласка. Ми допоможемо цим пагінцям зміцніти, бо їм ще жити і жити, щоб у майбутньому вони могли цвісти і давати наливні смачні плоди.
Як блискавично час пролетів, і попереду вас чекають нові приємні випробування, життєві уроки, доросла дорога майбутнього. Будьте чесними, порядними, чуйними, цілеспрямованими і завжди залишайтеся людьми в будь-яких ситуаціях. Не варто боятися майбутнього, адже ви навчитеся жити по-іншому, багато розуміючи по-новому.
Ой. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо.